Вже тепла ніч була. Я вже виклала відео, тож я можу оце прибирати. Оцю поличку свою можу прибирати і виносити рослини усі на вулицю. Навіть катарантус можу оцей винести на вулицю. Він цвіте, бачите, він цвіте. Був ще рожевий, рожевий не вижив за зиму. Перець терчить і цвіте, також винесу на двір. Тут у мене ще залишилось, я вже висаджувала деякі рослини. Ось половинка пустого, а половинка ще там базилік сидить, і що то не знаю. То я сіяла, воно не сходило, більше місяця сиділо, зараз зійшло, треба шукати свої записники. І тут я вже понасіювала, аби щось було, аби земля не пропадала. Це, мабуть, чи кабачки, кабачки, здається. Ось тут також не знаю, що це таке. Тут там уже куча всього була. Там і капуста була, там і томати були, там і ця мімоза. Оце, мабуть, мімоза. Два корінчики вийшли. Ось тут помідори я ще насіяла. Оце рицина. Було 5 зерняток, зійшло усього 2. Рицина червонолиста. Оце така. Я її саджаю на передній план, вона мені робить тінь для садочку. Ну, а це... Ой, воно відкрити треба. О, подивіться, що робиться. Це енкіантус. Ось він. Це він у мене підмерз. Це у Бережників я купувала. І був накритий, і підмерз. І я оце думаю, на що я його купувала? Я ще не подивилася, коли він цвіте. Це було оці квітневі морози були уночі, приморозки. І він у мене гигнувся. Ось так. Це я його закривала від сонця. А то в мене огірки. Ось такий у мене кущ. Такий гарний, красивий кущик. Ну, нічого нам задарма не дається. Все це досвід. І оце гіпоестес. Один залишився у мене кущик, але він такий гарненький, він такий причудовий. Квітка така причудова, мені він дуже подобається. Я взагалі люблю оце таке плямисте. Так, ну і тут верхня поличка. Оце бузина оця жовта. Оце вона сидить ось. Буду виносити все, буду працювати сьогодні.